Друзі, вітаю! Багато від вас отримуємо запитів стосовно того, як же продовжилось, як же закінчилося навчання у Вікторії. Вікторія – це та дівчина, яка проходила у Аліни в травні 24-го року челендж.
Я дуже сумніваюся, чи вийде в мене це зробити за 7 днів, бо це досить короткий термін.
Ага. За 7 днів. Ага.
Хто не в курсі, хто не знає, під час цього челенджу, а це було 7 днів навчання, Аліна за цей період часу говорила про те, що людина, яка прийде до неї на цей самий челендж, отримає всі необхідні знання для того, щоб почати свій шлях у трейдингу і вже хоча б трішечки, але все ж таки досягти певних результатів. Тому сьогодні ми і влаштували таке інтерв'ю. Сьогодні у нас на зустрічі та сама Вікторія, яка проходила челендж, яка поділиться своїми враженнями, своїми теперішніми результатами. Про це і детальніше сьогодні поговоримо. Вікторія, вітаю тебе.
Вітаю всіх.
Розкажи, будь ласка, про челендж. Що це було для тебе? Чому вирішила взагалі скористатися такою можливістю? І як взагалі розпочався твій шлях у трейдингу?
Ну, знайомство з трейдингом було, я би сказала, випадковим. Можливо, там десь за місяць до цього челенджу я побачила Аліну в інстаграмі, підписалася, почала слідкувати. На мою думку, трейдинг був, ну, це взагалі щось таке недосяжне, незрозуміле, і те, що тут можна заробляти, я в це не вірила. Але на той час
Тобто челендж дійсно був для тебе таким викликом?
це був значний виклик, дуже великий виклик в моєму житті. По-перше, на той час я знаходилась в Бельгії, і без знання мови єдина робота, на яку я могла претендувати, це десь прибирати чи доглядати за літніми людьми. Звісно, маючи досвід роботи в великій компанії, роботи в офісі, роботи на керівній посаді, ну, мені не дуже цього хотілося. І ну, якось так склалось, що челендж це була межа до і після. Тому що після челенджу, ну, чесно кажучи, життя значно помінялось. Всі мої пріоритети, вони змінились на 100%. Я би сказала, і найголовніше, що тепер я можу керувати своїми бажаннями, своїм часом, і я знаю, що це можливо завдяки трейдингу.
То як проходив твій челендж у Аліни? Розкажи, будь ласка, що для тебе було цікавого, як він взагалі розпочався, чи вистачило реально часу для того, щоб опанувати, скажімо так, перші ази? Я пам'ятаю, там ти навіть виводила якісь гроші. Розкажи трішечки про це детальніше.
Я пам'ятаю, ми почали з понеділка нове життя, і буквально вже на 4-й день Аліна довірила мені свій власний рахунок, свої реальні кошти. Це було дуже хвилююче.
Я тобі дам свій рахунок. Це дуже така висока відповідальність.
Ну, я впевнена, вміла натискати на кнопки, але розуміння ринку ще, ну, майже не було. Тобто, ну, десь там приблизно я розуміла рівні, як вони працюють, і то це було таке більше теоретичні якісь знання, на практиці вони ще не були відпрацьовані, відшліфовані. Мені вдалося заробити. Звісно, Аліна підтримувала, вона підказувала щось, десь допомагала. І при цьому, коли я побачила вже не те, що на демо це працює, а це працює і на реальних коштах, ну тут вже було таке вже, знаєш, відчуття, ну, ейфорія якась. І це було круто, класно, що вау, я знайшла те, що може мені допомогти встати на ноги, тому що, ну, знову
Тобто в той момент ти вже повірила, що воно може працювати?
так, якщо до цього, ось поки це був демо-рахунок, це було просто так, ну, якась іграшка, ну, щось тут клацаєш, там, щось відбувається, цифри якісь змінюються.
Угу. Угу.
А коли це вже ти бачиш на реальних коштах, то це вже зовсім інше.
Угу.
Хоча все одно, ну, було, знаєш, поки Аліна поруч, ти все одно сподіваєшся, що в разі чого щось не так, Аліна підхопить.
Спокійніше, так?
Да, Аліна підхопить, допоможе і простягне руку. А коли вже челендж закінчився і вже, як то кажуть, потрібно самостійно там щось думати, то тут я розуміла, що, ну, зовсім ще рано виходити на реальні кошти, потрібно навчатись.
Угу. Тому саме по цій причині ти вирішила піти на повноцінне навчання, яке триває набагато довше, так?
Не планую зупинятись в цьому, бо я побачила за цей короткий термін часу, я побачила всі можливості трейдингу.
Угу. Угу.
І це дійсно дуже круто, і впевнена, що за твоєї підтримки я зможу досягти ще більшого. Тому я буду далі ще розвиватись, це обов'язково, зупинятись точно ні.
Угу.
Так, так. І я дуже вдячна вашій школі, що дозволили все ж таки І прийняти участь в цьому челенджі, що була така можливість познайомитися з цією сферою і потім вже отримати ті знання, які дозволяють заробляти.
Угу. Дивись, я вважаю, що це взагалі чудо, реально, що за 7 днів, через там 7 днів, навіть менше, ти сказала, там 4 дні пройшло, ти стала на реальний рахунок і вже заробила перші реальні кошти. А чому в тебе все ж таки, як ти вважаєш, чому був оцей страх переходу на реальні гроші? Чи був в тебе такий досвід, що ти там почала одразу торгувати, відчула, що не виходить, тому що ще не готова і так далі? Чи все ж таки ти одразу зрозуміла, що варто просто йти і продовжувати вчитись?
Дуже хотілося переходити вже на реальні кошти, ну, емоційно хотілося, бо хотілося вже тримати кошти, коли вже ти першу суму отримав, ти її потримав в руках, вже пощупав, ти вже розумієш, що ти можеш їх витрачати на якісь свої потреби.
Угу.
І це дійсно дуже хотілося переходити на реальні кошти, але я розуміла, що моїх знань не вистачить для того, щоб зберегти свій депозит. То я мала можливість поповнити кошти на рахунок, але цієї впевненості, що я самостійно зможу досягти якихось стабільних прибутків, цього не було.
Угу.
Тому тут однозначно було рішення прийняти навчання, іти і...
Угу. Інвестувати гроші в саму себе, в свій розвиток.
Так.
Скажи, будь ласка, як взагалі тобі навчання, наскільки воно зрозуміле, наскільки структуроване, нам дуже реально буде цінно, тому що фактично ти людина, яка почала вивчати навчання з самого нуля. Як ти вважаєш, наскільки воно доступне і наскільки буде зрозуміло тим людям, які також починають з самого початку?
Навчання, ну, структуроване це однозначно, тому що йде від простого до складного і постійно наслаюється матеріал, тобто ти отримуєш якусь частинку інформації, ти пропрацьовуєш це на практиці, потім отримуєш ще якусь порцію нових знань, і все це накладається одне на одне, і, відповідно, надалі вже вимальовується якась цілісна картина. Тому в порівнянні, ну, скажімо так, вже коли я навіть навчалась у вас, почала реклама в інсті і так далі від якихось інших школ. І коли ти дивишся, ну, я розумію, що не кожна школа може дати подібне структуроване навчання.
Те, що запитують найчастіше, що сталося з цією дівчинкою, яка проходила ваш челендж? Що в тебе відбулося після навчання? Розкажи всім.
Ну, по-перше, саме навчання дозволило вже не хвилюватись про майбутнє. І розумію, що, ну, можливо, результати будуть там не в перший місяць, але вони будуть все одно, якщо докладати зусиль в цій сфері. Це перше. Ну і по-друге, я прийшла до вас в команду, доєдналась до вашої крутої команди, сучасної, молодої, і мені це дуже подобається. Я вам дуже вдячна за таку можливість розвиватися поруч з сильними людьми.
А скажи, будь ласка, все ж таки, якщо говорити про успіхи і результати в самій торгівлі, на якому ти зараз етапі, що для тебе важливо в трейдингу?
По-перше, для мене важливо все ж таки мати стабільний результат, навіть якщо він не буде там супервеликим, але поки що я зосереджена на тому, щоб зберегти свій депозит. Я тривалий час торгувала на деморахунку, відпрацьовувала всі навички. І як тільки я перейшла на реальні кошти, мені вдалося отримати цей кайф, так.
Попрацювати з просадками.
Вже на практиці відпрацьовувати довелось вже ці просадки на реальних коштах, на жаль.
На яку суму?
Що
На яку суму були просадки і чи вдалося тобі їх витягнути?
Ти знаєш, зараз, оглядаючись назад, мені стає трошечки лячно, оскільки депозит у мене був 1200, і просадка, коли досягала мінус $800, ну, для мене це була, ну, вкрай велика сума, і такої великої просадки, ну, було лячно. Але тут знову ж таки Аліна залишалась на зв'язку, незалежно від того, що я вже закінчила навчання і вже, як то кажуть, сама перейшла на ці кошти реальні. Все одно була підтримка Аліни, допомога, ми розбирали якісь складні моменти, і завдяки цьому я змогла вийти з цієї просадки.
Угу.
Це не було легко, але тепер я чітко знаю вже, як діяти в разі просадки, і мене це вже, ну, скажімо так, не настільки хвилює, як перший раз, коли потрапила в цю просадку.
Угу. Віка, я тебе попрошу надати скрини цих просадок, звичайно, якщо це можливо, для того, щоб ми могли їх там опублікувати і дійсно показати, що вони в тебе були і ти їх успішно закрила. Зможемо це зробити?
Так, зможемо, трошечки <laughs> хвилюючи, бо я не всім казала, що в мене були такі просадки, мої рідні про це не знали. А якщо вони побачать відео, <laughs> думаю, для них це буде таким сюрпризом.
Час дізнатись. Та, час дізнатися рідним, що ти <laughs> професійний трейдер. <laughs>
Найголовніше, що я змогла закрити ті просадки, я змогла зберегти свій депозит, я не втратила жодного долару, і я постійно збільшую його.
Дякуємо тобі за те, що не побоялася свого часу прийти на челендж, за те, що прогресуєш, не боїшся нового, за те, що стала частиною нашої команди. Ми завжди раді підтримувати, надихати таких людей, як ти. Дякую.
І я вам дуже вдячна за те, що обрали мене і впустили в свій світ.
До зустрічі і успіхів разом з TaranenkoTrade.
Дякую.